В школі навчається чотириста сімдесят три учні на даний момент, оскільки на той момент, коли починалась війна, у нас було шістсот сімдесят майже учнів, і у нас була велика складність в тому, щоб розмістити всіх дітей. Ми навчалися в змішаному режимі, частина дітей очно, частина дистанційно.
Ну і школа частково була змушена користуватися укриттям дитячого садочка, а також використовувала наявний підземний перехід під дорогою на вулиці Кам'янецької. Звичайно, що це все, скажімо так, суттєво ускладнювало процес. В минулому році було ухвалено рішення будувати тут нове повноцінне укриття, автономне укриття. Фактично будівельна частина зайняла близько десяти місяців.
Об'єкт розрахований на більше, ніж п'ятсот дітей, якщо я не помиляюся, п'ятсот сорок дітей, загальна площа п'ятсот, майже шістсот квадратів. Передбачено автономна система електропостачання у вигляді генератора. Передбачено кімната з запасом води на двісті літрів, це по розрахунку дозволяє, ну, певний час перебувати тут. Також є вентиляція, яку можна запускати вручну, якщо немає електроенергії.
Укриття нове, укриття повністю збудоване вже по новими сучасними Д Б Нами. Це, до слова, трошки затягувало процес, тому що першу проєктну кошторисну нам доводилося переробляти, бо останні Д Б Н вступили в силу тільки першого листопада минулого року. Укриття враховує всі вимоги до маломобільних верств, до учнів з інвалідністю, до людей з інвалідністю. Загальна вартість такого укриття понад двадцять п'ять мільйонів гривень. Ну і в позаурочний час, в канікулярний час, у випадку потреби так само можуть використовувати і мешканці мікрорайону Ружична.